Вітаю, друзі! третє червня двадцять четвертого року. Іду до свого Юпітера. А тут Річмей. Ви бачите, який вже Річмей. Вже набирає колір і вагу. Шугартайм. Теж почав зафарбовуватись. Друзі, я обіцяв показувати всі етапи вегетації Юпітера, кишмиша. Ну і от зараз, по завершенню цвітіння, я покажу результат і напомню, що було зроблено для одержання такого результату. От дивіться, мій Юпітер вже достигає верхньої труби. Тут я його буду вже і ограничувати. Дивіться, квітіння завершено. Результат чудовий. Повністю сформована грона. Ви бачите, всі, всі як одна. Повністю від начала до, до верху. Всі грона. Ось такі добрячі. Може, в цьому році вийду на п'ятсот-шістсот грамів. Бачите, що було зроблено. Я показував це в своєму кіно. Ну, нагадаю, може, в кого ще цвіте. От кругом. Кругом прекрасна зав'язь наверху, на шпалері.
Що було зроблено, друзі? Видалено листя і пасинки в зоні плодоношення. Отут. От. Бачите? Все було провітрювалось, відкрито. І це способствувало доброму запилюванню. Потім були прищепнуті верхівки. Ви бачите, от, всі верхівки були прищеплені і вже пішли он одростати. Прищеплення дало заторможення росту лози, а росте він добряче. От. І третє було проведено оце одне оприскування для запобігання підгниванню грон. Якщо їх не обробити оце перед цвітінням, вони можуть отут підгнивати і такі полупусті стають. От, бачите, все чудово. Оприскування було Хорус, плюс Топсін М і плюс Максикроп Сет для кращого запилювання. Хоча минулі роки я не давав Максикроп, бор не давав, і так запилювалось добре. Це можна подивитися на попередніх років зйомки. Отак коротенько, друзі, показую результат. Розказав перед цвітінням, що треба робити, показав, зробив. От результат. Робіть так, і у вас буде такий результат. Листя добре. От, бачите, було прищеплено. І вже які пасинки. Ну, своє діло вони зробили. Підтормозили ріст паганів. І це покращило цвітіння. Бачите, які грони, грона на шпалері. Все-таки на шпалері грона більші. На все добре, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре.